Такою багаторічною історією може похизуватися далеко не кожен навчальний заклад не лише на теренах Вінниччини, а й всієї України. сто тридцять п'ять років стабільної роботи, безліч нагород та навіть міжнародне визнання – все це заслуги колективу закладу та його керівника, заслуженого працівника освіти України Андрія Стецюка. Та головне надбання закладу – висококваліфіковані випускники, яких так потребує залізниця.
Основне питання в мого колективу – це дійсно підготовка кваліфікованих робітників, а інше – це людина, людина, яка потрібна нашому суспільству. Дійсно, у нас діти з залізничників, і коли вони йдуть сюди, вони знають, чому вони йдуть. Вони йдуть тому, що вони побачили, як батьки працюють.
Привітати заклад зі славним ювілеєм приїхали міжнародні делегації, представники Укрзалізниці, начальники профільних управлінь. На адресу училища лунали лише приємні слова та побажання й надалі залишатися зразковим навчальним закладом.
Ваші випускники працюють по всій Україні, працюють і в інших багатьох країнах, де вони несуть славетне знам'я вашого навчального закладу, випускника Козятинського училища.
Залізниця за тривалу свою історію пліч-опліч йде з цим професійно-технічним навчальним закладом. Яскравим прикладом є те, що в лавах управління залізниці, в лавах служб підрозділів залізниці завжди присутні вихованці цього навчального закладу.
Я сегодня горжусь тем, что вы, уважаемые учащиеся, имеете сегодня прекраснейшую возможность стать хорошими, отличными профессионалами.
Матеріально-технічна база училища сучасна і потужна. Мультимедійні кабінети з інтерактивними дошками та іншим високотехнологічним обладнанням допомагають учням здобувати знання. Багато хто продовжив родинну династію, адже любов до залізниці їм прищепили ще змалечку.
Моя родина вже працює не одну династію монтером колії, і я вирішив піти по їхнім стопам. Вони якраз допомагають мені в даній професії і можуть направити мене, ну, по, по цій професії далі.
Дуже перспективна праця після цього вузу, дуже легко дається навчання. Тут великий вибір професій, багато якого класу можна навчитися, так само як монтера і так далі. По всій, всьому курсу залізниці.
Училище є постійним учасником всеукраїнських та міжнародних виставок навчальних закладів. На його базі створена Асоціація державних закладів профтехосвіти України залізничного профілю для об'єднання творчих зусиль та підготовки кваліфікованих робітників для підприємств Укрзалізниці. Також навчальний заклад є членом Міжнародної асоціації залізничних училищ в межах програми «Освіта без кордонів». Її членами стали залізничні училища з дванадцяти країн світу. Завдяки такому членству кращі учні залізничники мають можливість проходити виробничу практику на станціях та в локомотивах депо Словацької Республіки, бути учасниками міжнародних молодіжних форумів, спортивних змагань. Завершилися урочистості святковим концертом.